Нестача йоду – тихий ворог вашого здоров'я. Медики застерігають, Прикарпаття вважається йододефіцитним регіоном, а його нестача провокує багато захворювань щитоподібної залози. Дефіцит цього мікроелементу може призводити до зниження I Q, погіршення пам'яті або навіть раку. Йод критично важливий і для формування когнітивних функцій в дітей і дорослих. Тож у Всесвітній день йододефіциту нагадують про головні симптоми, які допоможуть запідозрити проблему.
То можна побачити збільшення щитоподібної залози, його можна виявити на У З Д або візуально, а також можна десь відслідкувати якісь певні симптоми, наприклад, випадіння волосся або погіршення пам'яті, сонливість, депресію, апатію, збільшення ваги не мотивоване з їдою, так? Тобто через те, що сповільнюється метаболізм, через недостатнє вироблення гормонів Т три і Т чотири.
Утім, будь-яку медикаментозну профілактику краще проводити під наглядом кваліфікованого спеціаліста, адже перевищення норми йоду, наголошує лікар, так само небезпечне для організму, як і його дефіцит. І в жодному разі не варто вдаватись до народних методів. Найбезпечніший для здоров'я спосіб отримувати йод – через правильне харчування.
Найчастіший і най, такий найбільш ефективний метод профілактики – це йодована сіль. Тобто ми рекомендуємо перейти з звичайної солі так, на йодовану з підвищеним вмістом йоду. Також в раціон включити обов'язково морепродукти, морська капуста, креветки, мідії, морська риба. Також в інших видах риби, там хек, таляпія і, і таке інше. Також може включити яйця, молоко, сир і такі молочні продукти. В них теж міститься йод.
Щоб перевірити щитоподібну залозу та виявити нестачу йоду, слід звертатись до ендокринолога, попередньо отримавши направлення від сімейного лікаря чи свого терапевта. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.